Номер 322. Андрій задумав деяке число, яке спочатку збільшив на 7 33, а потім зменшив на 19 44. У результаті він отримав 1,2. Яке число задумав Андрій? Отже, складаємо рівняння одразу. Андрій задумав деяке число, це число х. Далі він що зробив з цим числом? Він його збільшив на 7,3, ой, на 7 33. Значить, додав 7, збільшити на, це значить додати 7 33. Що він далі зробив з цим числом? А потім зменшив на 19 44, а потім відняв, значить, зменшити на, це значить відняти, мінус 19 44. Що він отримав у результаті? В результаті він отримав 1,2. От якесь число таке задумав Андрій, ми його знайдемо. Розв'язуємо рівняння. Як ми розв'язуємо це рівняння? Воно трішечки незручне, тому візьмемо спочатку свою увагу, давайте приділимо дії віднімання. Тоді ось це все у нас зменшуване, це від'ємник, це різниця. Невідоме у нас у зменшуваному. Переписуємо його. Х додати 7 33, це все зменшуване. А як знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці 1,2 додати від'ємник 19 44. Вирішуємо, знаходимо це зменшуване разом з іксом. Так, дивимося, переведемо дріб правильний, мішаний в неправильний. 2 помножити на 11, 1 помножити на 11 буде 1, додати 2 – 13, 13 одинадцятих, додати 19 44. Х додати 7 33 дорівнює. Спільний знаменник 44, 44 ділиться на 11, тому спільний знаменник 44. 44 поділити на 11 буде 4, і 44 поділити на 44 буде 1 додатковий множник. 13 помножити на 4, ну, можемо тут в стовпчик, 13 помножити на 4 – 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо 1 на 4 – 4 і 1 – 52. 52 додати 19. Так само переписуємо х, додати 7 33 дорівнює 6, 7, 71 44 у нас вийшло. Ось, тепер наше рівняння стало значно простішим. І у нас тепер х невідоме, це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми 71 44 відняти відомий доданок 7 33. Х дорівнює 71 44 відняти 7 33. Х дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. 44 не ділиться на 33, тому давайте розкладемо. 44 на 11 ділиться, буде 4 на 2, 2 на 2, 1. І 33 у нас ділиться на 11, буде 3, і 3 тільки ділиться на 1. Спільне 11 множимо на 2, на 2 і на 3. Дорівнює 11 на 2 – 22 на 2, 44 на 3, 44 помножити на 3, 12, 132. 132. Спільний знаменник 132. 132 поділити на 4. Давайте поділимо на 4, 132 поділити на 44, вибачте, буде, так, думаємо, спробуємо 3. 3 на 4 – 12. Тут 12, 1, 3. Так, правильно. 3. Значить, тут додатковий множник 3. А тепер 132 поділимо на 33. Це, мабуть, буде 4. 12, 13. Правильно. Значить, тут додатковий множник 4. Тепер 71 множимо на 3. 3, 21 буде 213. Мінус 28. 4 помножити на 7. Х дорівнює, ну, тепер 213 мінус 28. 13 мінус 8 – 5, 10 мінус 2 – 8, і тут 1. Вийшло 185 132. Скоротити ми не можемо, але можемо виділити цілу частину. Ціла частина буде 1, 132 так і залишиться, і знайдемо чисельник. 3, 5, 53. Х дорівнює 1,53 132. Відповідь.
Яке число задумав Андрій? Андрій задумав число 1,53 132. Ось таке число задумав Андрій. Молодці. Задачку вирішили.